Це правила гри. Вітаю! Існують люди, здатні вести за собою народи, виключно завдяки власній харизмі. Так свого часу казав мудрий Емерсон. Наша сьогоднішня героїня саме така людина. Лідер, керівник, наставник, вчитель, за яким вже багато років йдуть і її учні, і її колектив, і її однодумці. Директор Запорізького колегіуму «Елінт» Олена Зайковська. Олена Анатоліївна, рада вітати вас.
Вас теж вітаю, доброго дня.
Ви відома в області людина, але сподіваюсь, що наша сьогоднішня програма розкриє багато нових рис і властивостей, притаманних Олені Зайковській. Я сподіваюся, що сьогодні ми пізнаємо Олену Зайковську з зовсім іншого ракурсу. Тим паче, що нам у цьому допомагатимуть люди, які добре вас знають. Але розпочати хочу з того, як взагалі формувався ваш життєвий світогляд. Ось я свого часу пам'ятаю, коли ще, напевне, у класі 5-му, 6-му читала Екзюпері, то мені чомусь дуже запала в душу його така думка про те, що бути людиною – це значить відчувати, по-перше, відповідальність, по-друге, відчувати сором перед убогістю, навіть якщо це і не твоя вина. Пишатися перемогами, здобутими твоїми товаришами, і усвідомлювати, що твоя цеглинка – це те, що допомагає будувати світ. І коли перечитувала, ось зростаючи цю фразу, я розуміла її все глибше і глибше. І ось сьогодні я хочу запитати вас, а ви пам'ятаєте, що, можливо, ще в дитячі роки вплинуло на вашу свідомість і примусило замислитись над сенсом життя, над тим, яку роль, власне, ви у цьому житті маєте виконати, яку місію?
Ви знаєте, ну, мабуть, одного такого фактору я не назву, тому що от відчуваю, що все моє життя, і, мабуть, і до сьогоднішнього дня, я, звичайно, Не сама по собі, як це думалось десь, можливо, у такі юні роки, в перехідний вік, а, очевидно, через вплив багатьох факторів, особистостей, теж таких речей, як книги, тому що практично ми з братом виросли в бібліотеці. Для нас бібліотека був це другий дім. Не тільки школа, але дві бібліотеки – шкільна і сільська бібліотека, в яких ми були повні господарі, в яких нам дозволяли брати книги, які, десь зберігалися і їх не всім показували навіть. Це була і класика, це була фантастика. Тобто читали спочатку без розбору, читали все, читали, як самі цього бажали. Але, звичайно, був вже приклад мами, яка, незважаючи на те, що вона була дуже зайнята, вона була операційною медичною сестрою, але кожен вечір вона теж читала. І, звичайно, велике значення, можливо, в освіті мають книги. Ну, і моральності теж не останню роль відіграють. Але, мабуть, є багато таких моментів, теж так точнісінько, як і ви, я для себе відкривала Екзюпері, але чомусь пізніше, вже будучи дорослою, десь мені було років 19, коли я перечитала, дійсно це та книга, яка й мене сколихнула. Яка не тільки от ця фраза, але ще й, що ми відповідаємо за тих, кого приручаємо. Це настільки глибоко, це ті, хто поряд з нами, це ті, хто близький нам.
Так.
І ми відповідальні не тільки за себе. Тому, мабуть, таких моментів багато. Бабусю можу згадати, мені було зовсім мало, 3 роки, яка просила, вона дуже рано пішла з життя, але щось маленьке я дуже добре запам'ятала, що вона просила, ти мене будеш згадувати? Дійсно.
Ну, бабуся – це взагалі окрема тема, бо це той скарб, на якому базується, власне, вся наша особистість. Ми ось ті паростки, які зростають з цього коріння. І тому ось багато героїнь і героїв, які побували в цій студії, чомусь саме бабусі згадують, бо, напевне, від них найбільше ми отримуємо порцію ось того тепла і мудрості життєвої.
Ну, я й зараз от ділюсь родинною такою педагогікою моїх близьких, моєї мами, яка навчила нас любити один одного, любити своїх близьких. От, можливо, вона була теж близька до Екзюпері, не задумуючись над цим навіть, але виховувала на тому, що у нас всі ангели, в неї багато братів і сестер, і у всіх крила є, всі такі особливі. І завжди не тебе виділяла, а коли спілкувалась, говорила, це ж брат, це Толя. Тому це, мабуть, дуже важливо. Тому ми ніколи з братом, ну, в дитинстві там різне було, але ми дуже дружні з ним. У нас нема дня, щоб у нас не було телефонної розмови. І точнісінько так мої діти.
А брат старший чи молодший?
Молодший. Ну, ми майже однакові, невеличка різниця.
Угу. Ну, тобто ви як друзі зростали, як друзі.
Угу. Так, і зараз ми дуже близькі.
Ну, це дійсно чудово. Ну, ось ви усвідомлюєте, що ви теж уже бабуся.
Так, <laughs> двічі вже чекаю ще одного онука.
<laughs> Звиклися з... Ну, тобто, про те, яка ви бабуся, напевне, ми поговоримо трошечки пізніше. А от зараз все-таки я розпочала нашу програму про те, що особистість відіграє надзвичайно велику роль, навіть в історію, якщо подивитись сьогодні. Ви керівник великого навчального закладу. Якщо не помиляюся, більше тисячі учнів 1145 учнів у колегіумі «Елінт» плюс колектив, який теж близько сотні, 150 навіть.
1145. Десь до 150.
Величезний колектив. От мені цікаво було дізнатися, як сприймають вас у колективі. Ми поцікавилися у тих людей, які вас добре знають, нехай це буде для вас сюрпризом, що вони думають про Олену Зайковську. Надзвичайно цікаві думки, зараз почуємо.
Олена Анатольовна, вибачте, що я це скажу по телебаченню, але хай і всі знають, що ми в своєму вузькому колі називаємо вас наш чоловік. І не тому, що ви зовні чоловік, абсолютно ні, ви дуже лагідна, красива, ніжна жінка, а тому, що ви характер маєте твердий, волю таку залізну. Тому, порівнюючи з нами, ви для нас, ну, як керівник, як чоловік у родині, як директор. Ну, мені навіть не хочеться говорити слово директор, тому що вона учитель учителів. І кожен мій колега знає, що, ну, все можна взяти від Олени Анатоліївни, всьому навчитися, всього позичити і всього доброго. Як історик можу сказати, Олена Анатоліївна дуже дальновидна, далеко бачить. І ми колеги і подруги, тому що ми дуже давно, вже майже 30 років разом. Перш за все радимося з Оленою Анатоліївною. Вона бачить багато наперед, вона бачить глобально, вона вирішує проблеми серйозні. І коли щось чомусь сумніваєшся, щось на перспективу дивишся, то перш за все приходимо до Олени Анатоліївни як до подруги. Питаємо: Олена Анатоліївна, порадьте. І вона радить. І ви знаєте, ми прислуховуємось до цього, тому що її поради, вони досить такі серйозні, ділові і перспективні, і дійсно воно таки трапляється.
Ну що ж, Людмила Бондаренко дуже образно нам обмалювала головні риси ваші. Надійність. Ми покладаємося як на чоловіка. Чоловік – це уособлення надійності, сили, як ми кажемо, можна на нього спертися. Якщо взяти взагалі будь-яку школу, то це переважно жіночий колектив. На вашу думку, з жінкою чи з чоловіком легше працювати і керувати, і
Ну, звичайно, добре, якби були і чоловіки, і жінки, і в школі навіть. Це дуже добре. Я, як жінка-керівник, починала з того, що, можливо, не зовсім розуміла ще психологію чоловіка, не розуміла відповідальність чоловіків. Десь я Себе відчула в якійсь мірі чоловіком, коли мама моя, я 7 місяців було молодшій доньці, я вийшла працювати директором школи, і це в мене було двоє діток, і маленьких зовсім.
Це дуже сміливий крок.
Ну, в мене тили були, мама, чоловік була, старша донька, яка мені є теж дуже великою опорою. І коли я вийшла на роботу, я відчула, мама мене чекала, як жінка чекала вдома з маленькою дитиною. І я бігла, спішила, і я відчувала ті претензії, які колись я вказувала своєму чоловікові, що чекаю, чекаю, тебе так довго немає.
Угу.
Тому я настільки зрозуміла чоловіків, от, можливо, ця посада допомогла мені.
Угу.
І перший рік, працюючи директором, другий десь я не зовсім була в гендерному <laughs> плані рівною. Тут не потрібна рівність, тут потрібно відчувати, що ми різні. Тому дуже добре, коли є і чоловіки, і жінки. Але надійно мені працювати з жінками. Я працювала і в чоловічому колективі.
Ось я тільки хотіла запитати, ви знаєте, що таке і чоловічий колектив, коли в команді голови облдержадміністрації відповідали за гуманітарний блок всіх питань Запорізької області. Ось чоловіки, наскільки вони більш свідомо розуміють, що треба робити, наскільки...
Ну, як мені сказав один із моїх колег, коли він йшов, коли він, Анатолій Іванович Головко, коли йшов уже з посади, то він сказав, щоб вам, Олена Анатоліївна, бути рівною з нами, вам треба було в 10 разів бути кращою за нас.
Угу. Так.
Тобто є певна гендерна нерівність, так як у мене була в ставленні до чоловіків підлеглих, і я вимагала, щоб вони точнісінько, так як я колись класним керівником працювали, а вони не могли так працювати.
Так. Угу.
Точнісінько так і чоловіки, ну, десь жінці, щоб зрівнятись, треба бути кращою. Ну і ви ж знаєте, чим вище, тим важче жінкам пробиватися. Там уже про гендерну рівність мова не йде.
Так. Там уже не.
Там навпаки, жінка більш отримує і зауважень, і ненадійність відчуває. Ну, таке життя.
Тобто гендерна проблема в нашому суспільстві поки що залишається. Це відчувається і це
Залишається, залишається. Ми в школі досліджуємо її.
помічають всі ось успішні люди, жінки, представники чоловічої і жіночої статі, які досягли певних вершин, це відзначають. Тобто у цьому напрямку є над чим працювати.
Це дуже відчувається.
Ви в колективі сприймаєтесь не просто як директор. Мені дуже приємно було чути, що ваша школа, ваш колегіум «Елінт» – це така велика родина. А ви в цій родині яке місце посідаєте? Зараз нам знову ж таки Людмила Бондаренко розкаже.
При всій її серйозності вона дуже весела, доброзичлива.
І як подруга вона, ну, мабуть, немає такого в колективі жінки, а в нас в основному жіночий колектив, хто б не відчув від неї тепла, от, кого б вона не похвалила, кому б вона не допомогла. І саме цікаве, що, знаєте, це навіть, мабуть, не характерно для жіночого колективу все-таки, але колектив наш, дякуючи Олені Анатоліївні, згуртований. І, можливо сказати, ми в якійсь мірі всі подруги. І говоримо ми між собою, не тільки між собою на своїх святах, що ми родина, єдина родина. Нас майже 100, навіть більше 100 в колективі людей, але ми дуже близькі. Олена Анатоліївна як оберіг у колегіумі. Поки вона є, поки в нас все добре. Її немає, ну, як завжди, щось трапляється. Тому, коли вона з'являється, ми дуже радіємо, говоримо, на кінець-то ви на місці.
Означає, що далеко від колегіуму вам не можна <laughs> нікуди діватися.
Не можна, я теж це знаю.
Як взагалі вдається створити таку атмосферу, щоб приходили із задоволенням і йшли з бажанням щодня?
Ну, я прибічник, завжди говорила, здорового прагматизму. Я прибічник цього і в державі. Жаль, що це ще не відбулось на рівні держави, але на рівні області мені не вдалося, дуже недовго довелось попрацювати, але в школі от я створювала колектив, тобто я дивилась і в сьогоднішній день, і в завтрашній. Я робила це і для себе особисто, і робила це і для своїх дітей, і для своїх колег. Тобто, не будучи таким, знаєте, обмеженим егоїстом, роблячи добре собі, я розуміла, що, наприклад, я директор школи, в мене навчаються в школі діти. Я не зможу їм приділити увагу, я не дозволяла своїм дітям роздягатись у мене в кабінеті. Вони стояли в черзі, якщо треба було передати ключ. Вони не вхожі були в кабінет директора. І мені не буде часу подивитися, як моя дитина себе почуває. Тому я намагалася створити школу, в якій комфортно моїй дитині, і туалет, і класи, і вчителі, ставлення, їдальня, комфорт.
І їдальня, і
Діти, так як і ми, перебувають в школі цілий день. Мене інколи чоловіки моїх колег звинувачують, кажуть, що ти їх тримаєш там?
<laughs> чим там,
У нас проблема, щоб вчитель пішов вчасно додому.
чи медом намазана.
Але я кажу, ну створіть ви вдома такі умови, як у нас у школі, нам комфортно. У нас і естетично, і зручно, і тепло. Про все це, тобто, от з цього починалося, і, ну, звичайно, треба шукати однодумців, треба не боятися делегувати.
Безумовно.
Коли нам говорять, мені часто говорять, що все директор повинен, да, відповідає за все і контролює все. Але в такій великій школі просто неможливо самому. Тому я спокійна, я знаю, що кожен відповідає за свою ділянку, навіть технічний працівник, він не байдужий, не тільки як він працює, але як поряд з ним працюють.
Тому весь це дійсно колектив, у якому нема часу на бруд, на... Ну, жінки, звичайно, ні, ну не без того, щоб поговорити.
Плітки на якісь...
І коли мені починають щось розповідати, що про мене там хтось сказав, я кажу, та, раді Бога. Я теж говорила про свого завуча, що ух, який я хворіла, а він питає, о, ви вже вийшли на роботу. Так це ж не значить, що я його не поважала. Тому хай говорять, я розуміла, що я прийшла на таку роботу, люди чимсь незадоволені будуть, до когось з вимогами, до когось.
Ну, це, звісно, навіть на Янгола можуть сказати, що дуже...
Але в цілому нема часу в людей на погане.
Ну, я знаю багатьох, хто працює сьогодні в Елінці, і вони відзначають те, що ви переймаєтесь проблемами кожного, хто працює і хто навчається у вашому навчальному закладі. Йдете на зустріч, допомагаєте, підтримуєте. І це просто дає крила. І спасибі вам за весь ваш колектив і за ваших учнів.
Дякую. Ну, <laughs> такі всі в нас.
Ось успішна людина. Кажуть, що успіх приходить не до тих, хто рано встає, а до тих, хто встає з гарним настроєм. Мені чомусь здається, що це про вас. І підтвердженням цьому слова нашої, так би мовити, заочної учасниці програми Людмили Бондаренко.
От. А ще для неї дуже характерна така риса оптимізму. От я дуже часто говорю: Олена Анатоліївна, ну як у вас цьому навчитися? Якщо я себе заставляю позитивно думати, то в неї завжди тільки позитивні думки в голові. Ну, елементарні речі, це ті, що траплялися у нас. На вулиці спека, жарко, вона, о, як добре, нібито в сауні побував. Дощ почався, розстроївся, парасольку береш, вона, о, як хорошо, освіжило тебе. Отака вона по життю, Олена Анатоліївна. Тому ми всі її любимо і не просто любимо, дорожимо нею, хочемо, щоб вона з нами працювала довгі-довгі роки. От. Ну і, звичайно, бажаємо їй, щоб все-все було в неї добре.
Ну, звідки ось це спадковість чи це мудрість, яку ви самі в собі викликали? Ось такий оптимізм, таке ставлення до життя.
Ну, я думаю, що це і спадкове, і усвідомлення, що це добре, коли ти позитивна. Я теж, особливо зараз, в ці важкі часи, але я усвідомлюю, що мені просто комфортніше, коли я вірю, коли я маю надію, коли позитив іде. І тому я намагаюся створити і собі комфортні умови. Навіть коли говоримо про неприємні речі, от зараз події сьогоднішнього дня, вони мене дуже хвилюють. Але кожну розмову ми закінчуємо з моїми друзями, з колегами. Все буде добре.
Все буде добре, дай Боже. Але можете поділитися своїми секретами такі ситуації, тим паче у керівника такого великого закладу, коли зіпсували настрій? Як ви його відновлюєте? Як ви свою душевну рівновагу
Ну, по-різному. Ну, перш за все, треба спілкуватися.
влаштовуєте? Спілкування.
Спілкуватися.
Знову ж Екзюпері.
Ну, навіть <laughs> була така ситуація, ось недавно ми просто пішли в тренажерний зал.
Спілкування найбільша розкіш.
Всі. Кажу, давайте не переодягаючись, пішли в тренажерний зал, трішечки позаймаємося.
І як воно подіяло?
Подіяло. Можемо просто сісти випити каву, чи сказати, що хочу шоколад, давайте з'їмо шоколадку.
Адреналін.
І навіть таким чином.
Тобто такі прості речі, прості речі, але вони
Так, але радіти, ви знаєте, ну, я думаю, що це, я дякую Богові, це просто, ну, мабуть, і не від мене, коли в мене нема заздрощів. І коли я бачу хороше, то це навпаки мені приємно робить. І від цього <laughs> і моє здоров'я, і мій настрій тільки кращий. Від того, що в когось щось вдалося, хтось щось має. Абсолютно ніколи. Ну, а якщо навіть школа, мої колеги, це так непросто. Ми всі конкуренти в якійсь мірі. І от я буваю в школах, і не тільки в Запоріжжі, за межами міста, але я коли бачу хорошу школу, для мене це приємність. І всім своїм колегам говорю, що хай будуть хороші школи, так, і у вас теж.
ось якраз те, що радіти успіхам своїх колег, своїх учнів, своїх товаришів.
Тому що від цього виграю я.
Угу.
Якщо я живу в мікрорайоні, де 4 школи, то, звичайно, мені буде комфортно від того, що мої діти, мої онуки будуть ходити по вулицях, де ходять діти виховані, освічені.
Поруч теж школи, престиж. А це правда, що у вашій школі ніхто не палить? Ось такі ходять розмови, я кажу, невже таки реально?
Абсолютно. Ні на подвір'ї, ну я вже мовчу про приміщення школи, ні на подвір'ї, ні в зоні моєї видимості.
Прилеглої до території.
<laughs> Так, ну, це роками.
Так, а як вам це вдається? Це ж просто фантастично.
Ви знаєте, я навіть от недавно дивилася книгу наказів. У мене догани були тільки за одне – за паління за межами школи. За межами школи. А потім, ну, це були роки 90-ті, там десь я для одного учня шукала, учня, який шукав про себе якісь документи, така своєрідна сім'я була. І я перелистала це ось буквально вчора, ці книги наказів. Думаю, а зараз нема цих зауважень, навіть зауважень немає.
Вже цього... Ось. Тобто це вже норма.
Навіть не треба вже говорити, навіть бесід уже немає про паління. Вже немає в них такої гострої потреби.
Слухайте, треба направляти до вас, приймати досвід, <laughs> бо це дуже актуально.
Дуже, бувають, але дуже рідко. Ну, це система. <laughs> Це все система, розумієте, вона діє.
Ось ви згадали про учнів. Сьогодні багато ваших колишніх учнів, ваші колеги.
Так, у нас більше 12 тільки в нашій школі. Це мої випускники.
А освітянську дорогу дуже важко підрахувати.
А ми навіть не підрахували ще, але їх багато. І директори школ вже є, і кандидати наук, і доктори наук.
Ну що ж, гарний той вчитель, учні якого його в чомусь навіть вже обійшли. Ну, зараз можемо послухати одну з ваших учениць. Давайте.
Задоволені.
Знайомство з Оленою Анатоліївною розпочалося ще в далекому 85-му році як учениці і учителя. Ну і, мабуть, зараз, коли я вже стала колегою Олени Анатоліївни, все рівно я залишаюся її ученицею. І я про це не шкодую. Мати такого вчителя і по життю дуже добре. Бо Олена Анатоліївна справедлива, лагідна, вона і лагідно і посварити може.
Я із задоволенням ходжу на роботу, і це дуже важливо – мати такого керівника, який не псує життя на роботі, а навпаки, спонукає до ще кращої праці. Ну і як учениця вчителя хотілося б мені запитати Олену Анатоліївну, якби вона не стала вчителем, який би життєвий шлях вона обрала для себе?
Тепер учениця ставить запитання вчителю.
Дякую за запитання. Ну, мама моя мріяла, щоб я була лікарем. Сестри мої, в мене двоюрідна сестра лікар. Але в мене не було такого бажання. Можливо, тому що в нас не було тривалий час вчителя хімії. І я усвідомлювала, що це вже не моє, ну і інші фактори, мабуть. Збиралась бути дизайнером.
Угу.
Були такі думки, але вчителем стала мій вчитель історії. Просто переконав мене, що я повинна бути вчителькою.
Тобто вчитель теж вплинув на ваше життєве формування.
І я спочатку він і батько моєї подруги. Він був директором іншої школи, ми дружили, і він мені теж радив, каже, ну прислухайся до Григорія Митрофановича, він же ж правду каже. В тебе так добре виходить історія, ти гарно знаєш історію, ти логічно мислиш, ти з людьми комунікації гарні маєш. І, ну, завдяки їм, мабуть.
Ну, як вчитель,
Мама давала свободу вибору.
ви відбулися як вчитель, але мені здається, якби ви і іншим шляхом пішли, ви б теж не менших успіхів досягли. Чомусь мені так здається.
Ну, все, що стосується людини, я вже зараз усвідомлюю, бо я рік працювала на заводі, на автоматі і нажимала там кнопочки, і це не моє.
Угу. Це
Це було сумно, нудно, і день тривав. А зараз а все життя в мене летить дуже швидко.
безкінечно. Ну чому все гарне так швидко спливає? Я хотіла запитати і про те, як ви відчуваєте себе в ролі вже бабусі, і матусі, і жінки, коханої дружини. Я не встигла це зробити за час нашого спілкування, тому я хочу продовжити нашу розмову і рівно за тиждень запрошую вас завітати до нас, аби поділитися вже правилами життєвими стосовно вашого родинного, особистого життя. А на завершення сьогоднішньої розмови поділіться, будь ласка, своїм життєвим правилом, своїм життєвим кредо з нашими глядачами.
Любити людей, вірити в людину і вірити в майбутнє – це те, на чому я все ж таки стою. Вірю в Бога. І, звичайно, ця любов тримає. Тому люди, які здатні любити, їм легше в цьому житті. І я бажаю любові. Любові до ближнього, любові навіть до себе, Любові до цього світу нашого прекрасного. Тоді, мабуть, не було б таких катаклізмів, якби оті деякі, які ведуть за собою теж людей, не були такими чорними, мабуть, би світ світліший був.
Ну що ж, про любов ми будемо говорити і в наступній програмі. А сьогодні я дякую вам за ту розкіш, яку ви нам подарували. Безцінну розкіш людського спілкування. Знову ж таки, Екзюпері. Спасибі велике, з нами була Олена Зайковська, але ми не прощаємося ні з нею, ні з вами. Ми кажемо до побачення рівно за тиждень.